Тут виглядає, бачите? 1300 напрацювання на домінаторі. Що з нього ще хотіти? Скажіть, що з цього комбайна хотіти? Помити його, зробити ТО, шестерочка, двигун і працювати в роботу. Оба. Так. О, блядь. Ну тут, звісно, дуже небезпечно зараз лазити. Покажу вам ще тут. Зараз. Йо-моє. Отак от. Акумулятор, бачите, стоїть. Зараз може навіть заведеться. А ну, як заведеться, давайте перевіримо. Хоча погодка так собі, але перевірити можна, правда? Ця кришка, дивіться. Бачите, з двох сторон двигатель. Можна відкрити, заглянути. Що, є ключ? Де тут ключ? А, во. А ну зараз. Зараз провіримо. Так, треба руля вперед подати. Я знову не передівся, пішов говорити і цей. Коротше, зараз попробуємо. Де в нас та кнопка, що заводити? А ну. Слабий акум, але. А ну. Ви представляєте, на слабому акумі. Зараз 0 градусів. І це Перкінс. Обично Перкінс, блядь, не заводиться в таку погоду. Що ви скажете? Реально класний варіант. Оце парує минуту, зараз побачите. Зараз передача хоч не включена, ні. Гідравліка, дивіться, без проблем працює. Ну, хай поробить чуть-чуть. Вигрузна трошки латка є невелика, але вигрузну можемо зняти, порівняти. Бачите, то вигрузна парує. Не двигатель так димить. Двигатель теж чуть-чуть, ну, якби дим є, бо це тільки завівся. Але ціна яка за такий комбайн. Ще кабіну поставимо, так що дзвоніть. Кабіни є готові.